У лікарні Дніпра врятували подружжя, яке опинилося під завалами власної хати після російського авіаудару по Костянтинівці минулої середи. Жінка перебувала під руїнами майже двадцять годин. Чоловіка рятувальникам вдалося деблокувати раніше. Постраждалих доправили до реанімації Дніпровської лікарні. Через синдром тривалого стиснення у пацієнтів розвинулася ниркова недостатність. Їх перевели на апарат гемодіалізу. Жінці довелося ампутувати частину нижньої кінцівки. Втім, прогнози у лікарів позитивні, розповідає Софія Богуцька.
Мы с супругой находились в одной комнате, общались. Она была на диване, я на кресле. И вот этот момент просто хлопок. И все, я в ту же секунду почувствовал, что я зажатый полностью. Голова была полностью окружена стеклом, двигаться было невозможно, ноги зажаты. Одна рука только была свободна, чуть-чуть.
Так, п'ятдесятиоднорічний Ігор, лежачи у відділенні інтенсивної терапії, розповідає, що пережив з дружиною Оленою минулої середи у рідній Костянтинівці на Донеччині. Вдень росіяни завдали удару по місту і влучили у дев'ятиповерхівку, де мешкало подружжя.
Они ударили по крыше, крыша и девятый этаж, эти перекрытия. Мы как на девятом поехали вниз на восьмой, восьмой на седьмой, а девятый перекрытие крыши чердака накрыли нас сверху. Плюс межкомнатные стены.
Ігор згадує, ворухнутися було практично неможливо, але неподалік із завалу почув голос дружини.
Она ж кричит, я ее слышу хорошо, Игорь, Игорь. А я ж ей кричу, Лена, Лена. Я сразу в горячке не сообразил, что я тут тоннами завалов. Начал резко выжиматься, рваться к ней, потом понял, что делов не будет. Кровь льется.
Навпроти у палаті лежить Олена. Вона каже, момент удару практично не пам'ятає.
Завалило моментально, сразу. Я даже этого не почувствовала. Я лежала под, ну, под завалинами.
Але одразу, згадує жінка, не могла поворухнутися і почала відчувати нестачу кисню, як і Ігор.
Все руки порезанные. Хотелось, чтобы ж воздух мне попал. Я не могла, потому что дышать нечем было. Ноги моментально, все, не чувствовала.
Дышать очень трудно было, причем плита опускалась. Я понял, что если еще немного, до утра мы не, не дотянем.
Втім, волання подружжя про допомогу таки почули рятувальники. Ігор каже, вони акуратно вручну розбирали руїни і першим дісталися саме до нього. То було о четвертій ночі. Чоловік благав не забирати його до лікарні, аби дочекатися дружини.
Я находился все время в сознании. Я полностью от начала до того времени, как ее привезли, ни разу не закрыл глаза.
Олена ж була за півтора метра від чоловіка нижче у завалі. Її визволили з-під руїн власної оселі майже через двадцять годин після ворожого удару.
Сначала одну ногу достали, потому что две нельзя было. Вот, они у меня были зажаты полностью. Боль, конечно, адская. Ну, Я вытерпела, я сильная.
Пять минут, и мы в больнице. Все будет хорошо. Все живы. Все нормально. Терпим, терпим. Все хорошо уже, все уже хорошо. Смочите, много не давайте.
Разом подружжя у медикаментозному сні доправили до лікарні Дніпра. Стан був тяжким. В Ігоря та Олени почали відмовляти нирки, а Олені довелося ампутувати частину нижньої кінцівки.
Синдром тривалого здавлення, він спровокував дуже важкі наслідки, і наші лікарі поставили це подружжя на діаліз. В Олени ампутована кінцівка нижня. Без допомоги лікарів вони б не змогли прожити й одного дня.
На двох подружжя довелося перелити шість літрів крові. Зараз дніпровські медики намагаються зробити все, аби відновити у поранених функції нирок. Ігор каже, в довгому очікуванні визволення з-під завалів врятував себе та дружину, з якою вже тридцять років разом, думками про сина та майбутнє.
Господу молился. Жить хотелось очень сильно. Я просто не представлял, как сын, жена. Да вообще. Ну, тяга к жизни, конечно. Бороться до последнего, до конца. Умереть мы всегда успеем.
Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.